Мнемотаблиця "Лісом осінь походила".
Jamendo dot com.
Спочатку уважно послухай вірш. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила. Залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку.
Jamendo dot com.
А тепер давай вивчимо цей віршик. Дивись уважно на малюнки, які будуть з'являтися, та повторюй слова разом зі мною.
Jamendo dot com.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А тепер давай ще раз повторимо вірш, але за допомогою мнемотаблиці. Ті малюночки, які з'являлись, тепер будуть представлені в таблиці.
Jamendo dot com.
Тож уважно дивись на таблицю та повторюй слова за мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ось такий гарний віршик про осінь можна вивчити за допомогою мнемотаблиці.
Jamendo dot com.
Для того, щоб краще запам'ятати його, повтори декілька разів, дивлячись на малюночки.